Хто мені зранку пише? Анонім? А, якщо ти це читаєш, то ти вже прокинулась. А отже, у вас почалися двадцять чотири години на дивані. У вас є п'ять хвилин, щоб підготуватись. Бажаю успіхів. Поліна!
Отстань!
Поліна, швидше сюди!
Іду. Що тобі треба? Що тобі треба? Тому п'ять хвилин вже почалися? Ні! Підписуйтеся на канал та ставте лайки, щоб нас підтримати.
Підписуйтеся на канал та ставте лайки, щоб нас підтримати.
Ні, що ж нам робити? Що нам брати? Плед, іграшка, подушки, бери.
Подушка. Планшет.
Зараз.
Поня.
Бери теж вентилятор, ам. Бери ігру.
Це гру. А, планшет.
Планшет.
А, наушники. Я придумала гру. Ну, я придумала, що можна зробити.
Фонарик.
Швидше.
Неси. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Гусь і акула вже тут. Так. Столик. Так. Пенал. Фломіки. Підійми, будь ласка. Та фломастери. Так. Візьми блокнот якийсь, будь ласка. В нижньому ящику. Та не там, в іншому. От там.
А, так это не нижний, це не нижний. Ой, математика.
Так. Давай косметику. Та то все, напевно. Пішли, пішли, давай.
Ти диван.
Давай, швидко, швидко, швидко. Скільки в нас ще залишилося?
О, тридцять секунд.
А їжу можна отак от просто стати, ми ж на дивані і взяти.
Супер. Іди сюди. Ось тут у нас стільки багато місця.
Зараз через три секунди все це буде гарненько. Три, два, один. Гей, давай працюй. Вуаля!
Кіндер Пінгві я люблю. Кіндер Пінгві я люблю. Кіндер Пінгві я люблю.
Поліна, поясни правила. Зараз ми будемо грати в цю гру.
Дивись, тобі треба обрати людину, от, припустимо, я обрала оцю. І твоя задача вгадати, хто в мене. Припустимо, ти питаєш, це жінка? Я кажу так. Тоді ти закриваєш всіх чоловіків тут. І так тобі треба вгадати.
І треба там, наприклад, який колір, це світлий колір волосся чи рижий? А, а стрілочку, а как здесь?
І стрілочку показуєш.
А, а,
Знизу. Подожди, давай покажемо. Так, відвернися. Ось цей. О. Тепер свого показуй.
так.
Просто ти можеш побачити через телефон.
У мене зараз. Секунду. Все побачила? Да.
Так, ні.
Ні? Добре. Так, починаємо.
Так, добре, я перша спитаю. Це чоловік?
Ні.
Ні. А, ні, це жінка. Ой, як я чутенько. Тут дуже мало дівчат. Це мене дуже смущає, тому що це якась дискримінація. Тут причому всього п'ять жінок. Всі інші хлопці, я не розумію. Де?
А, тому там хлопця. Так, а, я.
Чого?
Це чоловік?
Так. Але ж я ж не рахувала, скільки там жінок і хлопців.
Ну, ти знаєш?
Ти думаєш, я рахую постійно? Ні, я просто по рандому, хто мені сподобається, обираю.
Це що все? Так, давай.
Ем, у неї є щось на голові? Типу бандани або шляпи?
Ні.
Ні?
А, він лисий?
Так.
Прям повністю, повністю лисий.
Ні.
Ні, то есть є волосся трішки, да?
Ну, трішки, да. Ну, він такий, як. От я, типу.
Я не розуміла, є отут трішки волосся, все зрозуміла.
От типу цього Херман. От типу в нього, бачиш, по бокам є волосся, а там є лисий. Типу такого, але не те саме.
Я це не то його закриваю.
Блін! Добре, так я ще питаю.
Так, давай.
Ем,
А, він, він пол, практично повністю лисий.
чекай, я коли спитала, в неї є щось на голові, вірно?
Ні.
А, ні! Чекай, я тоді.
Так, закриваємо всіх, у кого є волосся. А, а тут дві людини залишилось.
Я неправильно, я неправильно зробила. В тебе дві людини?
Да.
Я не... У неї немає нічого на голові. Ти ж я прошлий раз питала, бо я наоборот закрила. Так, в неї чорне волосся.
Ні.
Це Сара. А в який в мене?
Карен.
Хто?
Карен, Карен.
Ні, Даніель.
Даніель.
Ще раз.
Да, да. А, зараз ми будемо грати в гру, як Поліна зробить, і ми будемо їй додати там згода і незгода.
Типу трейди в Adopt Me.
Будемо робити трейди.
Кей-поп карточками.
Ось так ми все розклали. Покажи з своєї сторони.
Отак. Це мої карточки, то її. Зараз ми будемо трейдити. Я по...
Так. Так, починай.
Ем, я тобі предлагаю цю.
А, я хочу, напевно, так. Я згодилась.
Я теж. Обожнюю.
У мене вже вісімсот вісімдесят два підписника. Ти бачила, я тобі казала, що було вісімсот вісімдесят один. Дякую велике. Знаєте що? Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тому що це допомагає йому, його розвитку, і я буду дуже щаслива, адже вам не тяжко, а мені дуже приємно.
І підписуйтеся на мене, Поліночка сім нуль сім сім.
Дивіться, як багато відео, влоги, які ви можете подивитися та підписатися, адже багато людей дивляться мене без підписки. Тому підписуйтесь обов'язково і ставте лайки, буду дуже всім вдячна. Так, давай я включу якийсь... О, огляд на мою косметику, тільки вимкну звук. Ось, починаємо, продовжуємо.
Так, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переліни, переліни золоті.
Перелини, перелини.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Рано. Кстати, ви дивилися вже це нове відео з зі мною теж?
Ми трішки прибрали ось коробку та файлики зібрали, потім будемо складати оці ось всі карточки. А ще будемо малювати. Разом з Поліною зараз намалюємо якийсь гарний малюнок. Magic. Опа. Ось що в нас вийшло. Тобі подобається?
Да.
Мені теж. У нас зараз, котра зараз година?
Не знаю. Зараз.
Я не знаю, скільки зараз буде.
Зараз двадцять два п'ятдесят чотири.
О, от, скоро двадцять чотири години закінчиться. Ну як скоро?
Зранку.
Достатньо, зранку, да. Ура! Зараз ми, мабуть, ще трішки потрейдимось, а потім... А потім я не знаю, що будемо робити.
Угу.
До речі, дивіться, на мене підписала ще одна людина. Дуже вам вдячна. Обов'язково підписуйтесь, так ви підтримуєте наш канал та ставте лайки. Буду дуже вдячна. Я беру цю карту, Поліна походила на мене оцієї, я кладу оцю.
Дай.
М-м.
Ні.
Уф, дай мені подумати. Я не впевнена. Може, трішки додаш? Може, додаш? Тоді шкода.
А ми вже лягаємо спати, солодких снів. Доброго ранку, ми вже прокинулись. Поліна, Поліна, прокидайся. двадцять чотири години закінчились, прокидайся швидше. Кажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Підписуйтесь на канал. Раз, два, три. Оп. Ура! Happy, happy, happy. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всім пока-пока. До нових зустрічей.